Ми хочемо запросити головного ідейника цієї от гарної композиції, яка була створена у нас у цьому студентському сквері. Це є заступник Коломийського міського голови Дячук Олег.
Літом 2015 року Коломийська міська рада приймає рішення перейменувати і заснувати нашій славнозвісній, так і скажемо, колись ямі студентський сквер. Відповідно, після того оголошується конкурс на кращий проект щодо реконструкції цього скверу. Символічним є те, що проект даного скверу, студентського скверу, розробив саме студент на той час Львівського інституту архітектури Андрій Тислевич. Тобто проект студентського скверу розробив студент. Ну, це так, напевно, має бути. Після того в цьому році міський голова Ігор Слюзар каже: хлопці, День молоді на носі, щось будете робити? Ну, ми кажемо, будемо, звичайно, це ж наш проект. І хотів би від слів привітань перейти в першу чергу до слів подяки. Подякувати міському голові пану Ігору Слюзару, який, як я вже казав на початку, нас підштовхнув виконати наш проект і, звичайно, весь цей час нас підтримував. Окрема подяка Богдану Федоруку, заступнику з комунальних питань, і всім його комунальним службам, які теж долучилися до цього проекту, допомагали нам дуже сильно з благоустроєм і відповідними роботами. Ну і, звичайно, своїм побратимам, своїй рідній фракції. Сергій Федчук, Віктор Будзінський, Тарас Гнатишин, Володимир Мельничук, Сергій Осюк. Дякую вам за підтримку. Шановна наша молодь, що хочу вас попросити. Цінуйте ту працю, цінуйте ті зусилля, що вкладені в цей сквер. Ми і надалі плануємо розширяти, скажімо, функціональність цього скверу. Тут будуть відповідні якісь для вас заходи. Ми його доповнимо, ми засадимо тут газон, і це буде те, що має бути. А ви бережіться. Вас з Днем молоді. Всього вам найкращого. Дякую.
Давайте поаплодуємо і розпочнемо офіційне відкриття студентського скверу. О, ваші оплески, дорогі друзі!
Це місце, я пам'ятаю, коли був таким не дуже дорослим, скажімо так, от, і воно залишилося десь в душі, тут завжди всі приходили сюди, всі тут знаходились, мобільних телефонів не було, де зустрічаємося в ямі. Тому хотілося, десь така була ідея, хотілося десь все-таки відновити це місце, зробити його кращим, щасливішим. Як на зараз ми бачимо, воно є тим, яка була ідея, тим, чим ми хотіли, щоб воно стало. Тому ще раз вас всіх святом. Відриваємося сьогодні по-любому.
Коли з тобою поруч, я відчуваю слабість, я захворів на тебе. Якщо тебе немає, то пропадає радість і темніє небо. Я в пустоту подався би заради тебе і там створив планету. Ім'я твоє дав би я. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, в якому ми початку чи на кінці на цій планеті зустрінемося ми. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, нехай частіше перетинаються вони, бо при їх зустрічі зустрічаємося ми. Збудую я галактику з планет своїх, лише для нас відкритих, де не впаде сніг в серцях закоханих, сонце теплом зігріти. І ти, любов моя, яку оберігати буду я, скажу тобі знову слова. Називай мене чужими іменами, відзнач на планеті свої меридіани, в якому ми початку чи на кінці на цій планеті зустрінемося ми. Називай мене чужими.
Дуже подобається, як зробили сквер, гарно. Тут студенти можуть віддихати тепер і ще з Wi-Fi. Так що нам все подобається, ми одобряємо.
Та лавочки файні, файні лавочки. Що можна, добре, що зробили, що є на що сісти.
Нам дуже подобається. Гарна музика дуже. Багато молодих людей. Сидимо, двіжуємо. Так.
Всім привіт! Всім привіт! Нам дуже подобається цей концерт. Дуже подобаються такі виступи в Коломиї і
Побільше би такого.
Так.
Молодих і душею, і тілом громадянинів України з Днем молоді.
Сьогодні хороший день, святковий день. Я хочу привітати сьогодні всіх коломиян з Днем молоді. Побажати нашим молодому поколінню, нашим студентам, так як сьогодні ми відкрили студентський сквер, побільше радості, побільше кохання і щоб у нас було тільки мирне небо над головою. Ніяких війн, а тільки радість. І всім це бажаю. Дякую.